Всім привіт. Мене звати Ролан. Це частина друга виживання imposter3d в городі. Це реально, коли я біг і гуляв, то на мене імпостер напав. Я швидко заникався під вентилятор. Не знаю, де що робити. Імпостер! Фух. Я спасен, я спасен. Тільки треба собрати 10 малят, бо я не знаю, де вони. Тут густа темнота. Блін, а, це мій кров? О боже. Мені стає це страшніше. Хочу туди залізти якось. Але я не можу. Надо за цими картою, за тим, щоб там де імпостер. Ну, слава Богу, дякую Дінго Ді 16 нема скімерів. Тільки я тільки в СС 12. Це інформація. Це що, олія? Боже. Страхот. Капець, що таке єсть страшне. Ви бачили, я побачив там імпостера. Та побачив, я не хочу зараз з ним бачитися, ніколи не буду з ним. Блін, це страшніше стає. Я тільки два малят все зібрав, тепер за три. Добре. Українці нічого не бояться, то я буду сміливим. Сміливим! Блін, не пустив. Ні, ми туди не йдемо, я бачу. Блін, це не туди. Туди надо. Пацан, постіл. Я тут перевіряв, тут не було маля. Комісія. Тут нема, тут нема. Вентиляція. Блін, блін, блін. Мені хана, мені хана. Мені хана, мені хана. Капець. Не бачу.
Так, а це що тобі дали?
Я зменшу звук, щоб воно так звучно. Все, пішли.
Там постоянно там ключі до хати.
Блін. Забув. Ви знали, які секретні комнати? Дивіться, що там є. Ще дивіться. Я потім розкажу, інше відео зніму. Добре. То й пока. Ставте лайки і підпишіться на канал. І, звісно, ставте лайки і підпишіться, щоб мене підтримувати. То й пока.